Завершилася тижнева пошукова експедиція визволення Кривбассу тисяча дев'ятсот сорок четвертий — дві тисячі шістнадцятий роки, в якій брали участь близько шістдесяти пошуковців з Києва, Дніпра, Синельникового, Кривого Рогу. Працювали учасники експедиції в полях, де в роки Другої світової війни полягло сорок тисяч бійців Червоної армії в боях за хутір Високий. Допомагати досвідченим пошуковцям визвалися криворізькі школярі. Юні пошуковці «Соколят» з гімназії дев'яносто один вже кілька років з Пошук-Дніпро і також можуть себе прираховувати до досвідчених, як і учні п'ятдесят дев'ятої Інгулецької школи. Та й серед них були новачки. Новачками в повному складі став і підлітковий загін дев'яностої школи. Всі вони з великою цікавістю сприймали пошукові знахідки, які для дорослих були вже звичними. Та з полів колишніх боїв було піднято і такі, що захоплювали всіх без винятку.
На поле, которое, на котором проходили разведки, было найдено очень много различного металлолома. Одна из таких интересных находок – это радиатор от грузовика «Ленд-Лиз» с надписью «Детройт». Было найдено переднее шасси от самолета Ил два. Это одна из таких тоже интересных находок, которую мы дальше будем разрабатывать. И я надеюсь, что в следующем году мы поднимем самолет и установим, опять же, имена экипажа.
А найціннішою знахідкою стала медаль за бойові заслуги. Досягнутої головної мети експедиції. Завдяки пошуковцям полишили нарешті свої бойові позиції більше сорока радянських військовослужбовців та чотири солдати вермахту. Всі вони терпляче чекали сімдесят два роки, поки небайдужі люди допоможуть їхнім душам упокоїтися, відібравши останки у политої їхньою кров'ю землі. Про все, що вдалося зробити протягом дня, зазвичай говорили на цій галявині. На ній же зібралися й в останній вечір, проведений в таборі. Цього разу радіус обговорень суттєво розширився, охопивши весь тиждень.
Спасибо отдельное нашим начальникам и всем людям, которые здесь присутствовали, потому что они нам дали просто здоровенный опыт.
В столовой кормили вкусно и давали много.
Спасибо всем большое. Буду приезжать еще, если будут брать.
Все такие хорошие, хочу сказать, все чистые душой. Но я никогда не видела настолько настоящих людей. Просто спасибо вам.
Научился копать. Что еще научился? Работать с рамкой, с металлоискателем. Первые каникулы, которые провел не зря.
І тут серед розмови спогадів табір прийшла важлива звістка. Оголосив її присутнім голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять» Ярослав Жилкін. І стосувалася ця новина знайденої два дні тому медалі. Пошуковцям вдалося встановити, кому вона належала.
Гвардии старший сержант Валиулов Мануил Рифулович. семнадцатого года рождения, татарин, Красной армии с тысяча девятьсот тридцать восьмого года. Так что поздравляю.
Вот благодаря вот такой фамилии, одной медали,
Все остальные будут.
все остальные, которые находились рядом с ним, скорее всего, я не буду сейчас загадывать наперед, нету доступа к интернету, в О Б Д нельзя, но, скорее всего, тоже будут остановлены. А значит, мы победили в маленькой войне. Врагом нашим это забвение.
Тож наступного дня на меморіалі хутора Високий, де проходило перепоховання знайдених під час експедиції та під час всього польового сезону червоноармійців, з'явиться ще одне ім'я. Інші сто одинадцять бійців отримували останні почесті як невідомі поки що. Попрощатися з ними прийшли не лише пошуковці, а й посадові особи та жителі Софіївщини.
Подошла к финалу наша очередная экспедиция визволення Кривбассу, в которой впервые приняли участие также в значительном количестве школьники с наших гимназий и школ Кривого Рога. И можно смело сказать, что сформирован, за, за эту вахту сформирован крепкий костяк будущего поискового движения, которое придет к нам на смену.
Ще дуже багато останків наших захисників знаходяться в землі. Тому ми приєднуємося до цієї вахти пам'яті, і в ній, я думаю, приймуть участь наші школи, наші учбові заклади і жителі Софіївщини.
Сложно переоценить тот подвиг советского народа, который совершили, и сегодня мы видим, сколько еще нам предстоит работать над тем, чтобы увековечить память о том подвиге. Нельзя забывать то поколение, которое дарило нам, подарило нам возможность жить и трудиться под мирным солнечным небом.
Сьогоднішній захід дуже символічний, сьогодні дуже багато молоді на цьому заході. І я переконаний, що та робота, яка проведена пошуковцями, вона дасть свої наслідки. Вона ще раз нагадає нашій молоді, як треба любити свою країну, батьківщину і гордитися цим.
Це стало одним з найцінніших здобутків експедиції. Жоден з її учасників-підлітків не залишився байдужим до роботи, що проводять пошуковці. На відкритті вахти ми поспілкувалися з тими, хто вперше взяв в ній участь.
Заохотив вчитель історії України. Я дізнався також про це в інтернеті, пошукав деякі фотографії, мені це сподобалось і вирішив також поїхати з усіма, і також колектив та цікаві знахідки, мабуть.
Я очень интересуюсь такими данными мероприятиями. Я даже в интернете много смотрю видео про эти все раскопки. Мне очень интересно. Вот эти вот все, то, что ты достанешь, вот этот сам азарт.
Мы хотим пожить в палатках, потому что никогда этого у нас не было.
Также хотим сдружиться еще больше, также, наверное, с кем-то новым, ну, с новыми людьми познакомиться, а также прикоснуться к той истории, которую мы читали в книгах, то, что мы изучали на уроках истории.
Пройшов тиждень. Вони працювали в спеку і в дощ, ковтали пил, втомлювалися фізично, піднімали з сухої землі останки бійців та артефакти, з розваг гітара та вогнище, на які не завжди вистачало сил.
А теперь я понял, что это даже не ценность находки, а коллектив, э, идентифицирование тел, спасение их как бы из неизвестности.
Я думал, что поднять бойцов это очень легко было и, ну так, неинтересно. А оказалось, что когда ты бойца поднимаешь, можешь еще с ним найти его жетон, медальон, его записки, все, что он при себе оставил или уронил, или какую-то там медаль за боевые заслуги. Можно это все поднять и найти. И это еще прибавляет еще какого-то большего азарта. Аж прям хочется еще. Я бы еще тут остался, ну, на недельку примерно.
Отношение ко всему вот этой войне очень сильно поменялось. Мне кажется, что вот эта вот неделя э, изменила всю мою жизнь, серьезно. И я очень долго буду это все вспоминать и никогда не забуду. Я ни на минутку не пожалела, что я сюда приехала. И, знаете, я даже не хочу отсюда уезжать.
І їм не соромно було не приховувати, що коли власними руками опускали гроби з останками до братської могили, в очах стояли сльози. Тож пошукова експедиція визволення Кривбасу отримує найвищу оцінку.